Він будував план на майбутнє, мріяв про щасливе життя, проте війна обірвала їх назавжди, повернувши його додому на щиті. У Кривому Розі провели в останню путь військовослужбовця Ростислава Клименка. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі та близькі чоловіка.
Каким запомнился.
Яким запам'ятався? Завжди усміхненим, завжди був на позитиві.
Всегда улыбающийся.
Які б проблеми не були, завжди сприймав усе з усмішкою.
Он всегда был на позитиве. Какие бы проблемы ни были,
Він казав, що все буде добре. Ця людина заряджала позитивом.
он всегда все воспринимал с улыбкой.
Не вкладається у голові, що його більше немає з нами.
Все позитивно.
Він казав, я пішов захищати наших дітей.
Любые проблемы, которые там мелочь как же.
Це просто приклад для наслідування.
Ростислав закінчив Криворізьку гімназію номер дев'яносто три. Ще за мирного життя працював на одному з промислових підприємств міста. Дуже любив тварин, тому завжди, коли чотирилапі опинялися в біді, рятував їх. Проте, коли в країну прийшла повномасштабна війна, чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року взяв до рук зброю та став на захист рідної держави, адже вірив, що тільки об'єднавшись, ми переможемо ворога.
Останнім часом ми були дуже близькими, рідними. Останній раз, коли ми спілкувалися, це було двадцять четвертого квітня. Що я можу сказати? Я дуже потеряв близьку людину мені. Мені дуже зараз тяжко говорити про це. Добрейший душі чоловік. Всегда був отзивчивий. Ніколи, ні, ні, ніколи не лишав без поваги сім'ю. Коли ми теряємо таких людей, вся земля просто плаче, і небо теж.
Ніс службу у військовій частині А сорок один двадцять один у якості водія-машиніста екскаватора першого саперного відділення інженерно-саперного взводу. Ростислав до кінця залишився вірним військовій присязі та вірив у нашу перемогу. Мужній воїн загинув двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Запсілля Сумської області. За мужність та героїзм Ростислава Клименка нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня та відзнакою «Гордість Довгинцівського району» посмертно. У воїна залишилася дружина, пасинок та брат. Тепер йому навіки п'ятдесят три. Ми ніколи не забудемо мужніх подвигів нашого оборонця. Вічна слава та пам'ять герою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.